Росія от-от розвалиться, економіка тріщить по швах, інфляція б'є рекорди.
Такого не было никогда. И за последние годы это один из самых резких скачков.
Далекобійні ракети від США все ж таки будуть в Україні? Ошелешений Соловйов заявив про постачання.
И сейчас они рассматривают возможность дать дальнобойное оружие, которое может наносить удары по Москве и Санкт-Петербургу.
Пропагандисти намагаються принизити першу леді США, випускаючи в ефір огидні сюжети.
Смотрите, обложка глянцевого журнала GQ. Будущая первая леди в неглиже лежит на шкуре.
Це останні подихи Росії. Ви дивитесь News 200, ставте вподобайки і полетіли. Далекобійна зброя все ж таки буде. Засмучений Соловйов у своїй студії розповів, що Америка поставить Україні ракети.
И сейчас они рассматривают возможность дать дальнобойное оружие, которое может наносить удары по Москве и Санкт-Петербургу. И они... Что делает Трамп? Он говорит, это не я. Он говорит, я же европейцам передаю оружие. А они продают его, передают его Украине. А те наносят удар. Ну, мы же понимаем, что это вранье. Это Америка.
Ну що розкис, як віла на кому під дощем? Де твоя зухвалість, Помьотич?
Поэтому мы должны очень четко понимать, что мы должны нанести ответный удар по Америке и американским силам. Да, это ядерная война.
Цікаво, він хоч сам ще вірить у власні слова. Крім цього, Соловйов обурився пропозицією від США. Слухайте.
Трамп говорит, за 50 дней договоритесь о мире, по крайней мере, перестаньте стрелять, на что европейцы говорят, и как только вы договоритесь о мире, мы накачаем оружием Украину, введем свои войска и будем обеспечивать патрулирование. Нифига себе предложенница.
Ага, мені теж подобається, звучить непогано.
Нифига себе предложенница. Поэтому я считаю, нам надо отмораживаться.
Соловйов, а не хотів би ти вкотре засунути голову в унітаз?
Нифига себе предложенница.
Я знав, що ти схвалиш. У тому, що Трамп нарешті відвернувся від Росії, є заслуга першої леді США Меланії. Так. Саме вона розповідала чоловікові про жорстокі удари Росії по Україні та їхні наслідки. А ще деякий час тому у Скабєєвої вийшов огидний сюжет про Меланію. Збіг?
Так Мелания выглядела в 2000 году. Смотрите, обложка глянцевого журнала GQ. Будущая первая леди в неглиже лежит на шкуре. В самом журнале сексуальные фото Мелании у частного самолета и на его борту. На одном из снимков модель в бордовом белье лежит на синем ковре с изображением большой печати США, государственной эмблемы Америки. Как будто в редакции мужского журнала что-то знали заранее о будущем своей модели.
Яка неприємна натягнута усмішка, це захисна реакція? Бо фігура у формі зливного бачка точно програє Меланії. А ще місяць тому Путін, облизуючи Трампа, розповідав, як у Росії люблять Меланію. Що вкотре доводить просту істину: ніколи не вір росіянам.
Кстати, Путин сказал мне, что он очень уважает мою жену. Я спросил, а меня? Знаете, Мелания им нравится больше. Это было неожиданно. Не знаю, хорошо ли это.
Мда, ще ніколи з рота Скабєєвої не вилітало нічого приємного і корисного. Хоча ні, один раз таки було.
Слава Україні і героям слава!
Депутати Держдуми пішли проти Путіна? Ніхто раніше не дозволяв собі казати правду про російську економіку, а цей чиновник відкрив правду про інфляцію просто перед камерами.
Что мы реально имеем сегодня? За первую неделю июля электроэнергия подорожала на 13%, газ подорожал на 13,5%, отопление на 13,8% и горячая вода на 14,9%. Скачок инфляции за первую неделю июля 0,79. Такого не было никогда в этот период времени. И за последние годы это один из самых резких скачков.
Допоможемо депутату порахувати. 0,79% на тиждень – це 50% на рік. І це мінімум. Ну що ж, прощавай, російська економіка, ми не будемо за тобою сумувати.
Если кто-то нам сейчас будет говорить, вы знаете, ну скакануло, и теперь инфляция становится, нет. Все эти тарифы заложены будут в продукты питания, в те товары, которые мы с вами каждый день покупаем.
Цікаво, за скільки днів ми побачимо новину, що люди на відео випадково послизнулись на шкірці банана і випали з вікна багатоповерхівки. Ваші ставки.
Заблуждение.
До речі, незабаром для Росії ситуація стане ще гіршою, адже якщо Путін не зупинить своїх вояків, США введуть санкції. Так. Путін каже, що їм не страшно, але є одна проблемка.
Навіть пропагандисти ниють, що все буде погано.
Безусловно, уже сказав А, он не может не сказать Б, поэтому в том или ином виде санкции будут применены, они не пройдут бесследно для нашей экономики, давайте тоже честно об этом скажем, хотя понятно, что наши нефтяные компании, а по ним основной удар придется, готовятся к тому, что санкции могут быть введены.
Цікаво, російські телеканали вже підготували балет у гарній якості, як думаєте? Дивіться до кінця, далі ви побачите радість російських жінок після того, як їхні чоловіки не повертаються з України. А також доказ того, що це війна не Путіна, а всієї Росії. Імпортозаміщення у Росії нарешті запрацювало. У ресторані «Вкусна і точка» тепер додають секретний інгредієнт, який приваблює відвідувачів. Ой, нічого страшного, він же в рукавичках, отже все за правилами. Ой, та подумаєш, з телевізора вони й не таке їдять.
Нифига себе.
Російські жінки щасливі, коли їхні чоловіки і родичі не повертаються з України. Не вірити, що таке можливо. Для них це вже бізнес. Дивіться.
Сколько вам лет, юная дева?
71 будет в этом году. У меня на войне были мой зять, который погиб, мой племянник, у которого ногу оторвал, еще трое, там, племянники мои. Зять, это, понимаешь, это муж моей дочери. Он мне никто. Ни разу не жалко, ни разу. Мне вообще по...
Подожди, но это муж твоей дочери, она из этого несчастлива.
Еще как счастливо! Она за другого замуж вышла, пока он погибал. Вышла замуж, другого нашла. И что? Она получила 17 миллионов. Она получила за себя и за двоих детей. Она получила. А что здесь плохого? Племянника жалко. Племянник мой родной. Его жалко.
Племінника шкода, бо за нього, я так розумію, не дали 17 мільйонів. Як вам рівень цинізму? І це ж не поодинокий випадок, а потім в Україні дивуються, за що росіяни воюють і які в них цілі. Так ось, дружина сказала йти по гроші.
Зять, это, понимаешь, это муж моей дочери. Он мне никто. Ни разу не жалко, ни разу. Мне вообще по...
Подожди, но это муж твоей дочери, она из этого несчастлива.
Еще как счастливо! Она за другого замуж вышла, пока он погибал.
Думаю, після цих слів донька буде не проти і маму відправити в Україну. Напишіть у коментарях, що думаєте про цю жінку.
Це війна Путіна, казали вони. Люди тут ні до чого. Угу. В Росії провели опитування щодо 50 днів, які Трамп дав Путіну, щоб той усе припинив. От, власне, що відповідали ні в чому не винні люди.
Нет, не повлияет. Нет. Почему так думаю? Потому что это все наше. Россия. Было, есть и должно быть остаться. Все за нами.
Что именно?
Полностью вся Киевщина.
Як думаєте, навіщо їй Київщина? Каже, Україна наша, при цьому навіть власних зубів немає. Ось такий абсурд.
Думаю, потому что это все наше.
А ось і наступний великий завойовник.
В нашей стране он вообще влияния не имеет на боевые действия. А за 50 дней мы можем пройти всю Украину при желании.
З 2014 року не змогли, а тут за 50 днів встигнуть. Ох і казкарі, ох і фантазери.
Ну, они вообще хотят все Россию завоевать. Та же и Америка, она сюда рыпается уже сколько лет. Так что я не знаю, я бы на Путином месте, честно, взяла бы туда бомбу, кинула, чтобы всех с лица земли стереть. Ну нельзя так, наших ребят сколько погибло. У меня внуки все калеки, племянника убили. Одного найти не могут до сих пор. Это как так жить нам?
Залишаю коментарі для вас. Думаю, вам є що відповісти. А тепер класика жанру. Ці відео ми точно ніколи не забудемо. У Забайкаллі детонує склад боєприпасів. Склад ретельно приховують від сторонніх, навіть пожежні машини не пускають.
Тише.
Депутат Держдуми Гурульов повідомив ЗМІ, що пожежників не пускають на територію, тому будуть намагатися гасити вогонь за допомогою авіації. Ми дуже переживаємо за вас. Головне, підлітайте гасити якомога нижче над палаючим складом боєприпасів. Так буде набагато ефективніше.
Очень интересно.
Також Гурульов заявив, що головне не допустити поширення пожежі далі, адже поряд знаходяться склади з паливно-мастильними матеріалами. Цікаво, цікаво, згодні? Ставте лайк. CNN заявило, що удари США по Ірану не знищили основні компоненти його ядерної програми. В основному було зруйновано наземні споруди. У свою чергу лідер США заявив, що CNN – фейкові ЗМІ.
Ну да, а как иначе?
І поки вони там з'ясовують, хто більший брехун, Іран святкує перемогу над Ізраїлем і США. Так. Там по місцевому телебаченню оголосили про перемогу, і люди миттєво вийшли на вулиці.
Північна Корея, Росія, Іран – усі працюють за однією схемою: більше брехні, більше підтримки.
Мне не нравится.
Я впевнений, якби іранське ТБ заявило: "Іран переміг увесь світ. У нас перша економіка світу, усі нас бояться". Люди вийшли б на площі і такі. Ось вам ще один поворот. Поки в Ірані святкують перемогу, президент США виклав у своїй соцмережі Truth Social відео під пісню «Дамбіть Іран». Ось це відео. Пісню ми спеціально замінили, якщо що. Загалом намічаються нові удари, які дуже важливі для США, інакше це буде черговий сором для їхнього лідера. Валентині Терешковій, якій 88 років, раптово стало зле під час засідання Держдуми.
Форум, на котором мы были, дал нам огромный потенциал. Вот сегодня мы обсуждаем. Это будет еще время занимать. И, извиняюсь, Валентина Владимировна, неплохо.
Владимир Владимирович, продолжайте выступать. Давайте.
Реакція спікера Володіна промовиста. Бабка зробила свою справу 5 років тому, коли обнулила Путіна. Тож свою місію виконала, не треба звертати увагу.
Ну, Мне это приятно слышать.
Просто Терешкова знову захотіла злетіти вгору, але цього разу не в космос.
Валентина Владимировна, неплохо.
Владимир Владимирович, продолжайте выступать. Давайте.
Продовжуйте виступати, зараз нову принесуть. Хоча ні, не так.
Владимир Владимирович, продолжайте выступать. Давайте.
І той почав виступати, дістав баян і заспівав пісню. Думаю, щось з репертуару Кобзона. Ну, щоб створити правильну атмосферу. А поки вони там виступають, ми продовжуємо показувати, що в них там коїться. Є відчуття, що чоловік Симоньян таки того, ну, спародіював Терешкову, тільки вже до кінця.
Ты меня отпусти поскорее, потому что он меня ждет.
Чому ми так думаємо? Бо Симоньян опублікувала в своєму каналі такий слізливий пост. Читатиму під сумну музику, щоб ви перейнялися. Утро в нашем доме всегда начиналось с музыки. Тигран играл на рояле. Сегодня полгода, как из нашей жизни ушла музыка. По вечерам он брал на руки свою любимицу Кьяру, тащил ее в нашу постель и засыпал под ее мурчание.
Сегодня полгода, как Яра не мурчит. После работы он виновато спрашивал: «Мусь, ты не сильно устала? Если не сильно, просил, сваришь мой супчик. Сегодня полгода, как я не варю никакие супчики». Як шкода, душа просто рветься на шматки через кицю, яка не муркоче. Може, до ветеринара б її звела?
Он вот так вот пальчики вот так на ногах сгибает.
Погодьтесь, якось надто прощальний текст, як для людини, яка просто в комі. Тому, можливо, він таки відійшов, піджав пальчики, так би мовити, супчику покуштував, так би мовити, ну, ви зрозуміли. В Абхазії розкритикували росіян, які приїжджають туди і нічого не купують. Про це заявила представниця Мінтуризму так званої республіки.
Туриста мы принимаем. Тот турист, который приезжает сегодня за 300 рублей, я вас уверяю, он ничего не купит. Он будет стоять в очереди за стаканом сока, воды, то, что дают там в отеле, но на улице он ничего не купит. Они приезжают, покупают дошираки, извините меня, да, но мы хотим, чтобы они купили там сувениров, нашу сельскохозяйственную продукцию и так далее. То есть нам такой турист, я считаю, не нужен.
А до вас, окрім таких великих руських, ніхто і не приїде. Бо всі інші знають, що Абхазія – це Грузія, і поки вона тимчасово окупована, ні ногою туди. А ось відео з одного тимчасово окупованого населеного пункту Донецької області. Люди, які кричали «Хочемо до Великої Росії», скаржаться на рівень життя та якість послуг.
Вот у нас сделали отопление. Это дом у нас сдан после ремонта. Вот у нас какая красота.
Справжня краса, ви просто нічого не розумієте. Це такий стиль ремонту, типу без ремонту.
Хорошо, у нас тут снаряд прилетел, поэтому нам здесь сделали стену. А так вообще вот у нас.
Ого, для них це справді добре. До чого ж їх довела Росія, що вони раді такому?
Хорошо, у нас тут снаряд прилетел, поэтому нам здесь сделали стену. А так вообще вот у нас. Как все красиво. У нас. Вот. И вот так вот можно дальше показывать все подъезды. Это у нас дом сдан после ремонта.
Да, слів немає. Напишіть у коментарях, як вам такий ремонт. Це те, про що вони мріяли?
Путін не в курсі, що в країні бардак. У цьому впевнені люди, які відповіли на питання про рівень життя Росії.
Конечно, Путин не в курсе, что в стране происходит. Сейчас у нас война.
Да.
Выживаем, не живем. Мы не можем питаться нормально.
Да, так оно и есть.
А президент откуда знает, как мы живем? Он не знает, ему отчет другой, а нам совсем. Пенсионы растут и на ЖКХ, и вообще, и в магазинах цены очень высокие, а зарплат нет. Люди отовсюду едут в Москву, чтобы заработок какой-то появился, и в Москве обманывают.
Роки йдуть, покоління змінюються, не змінюється тільки одне: лідер сусідньої країни ні в чому не винен. Класика. Спасибі, що додивились до кінця. Ну, як вам це безумство? Напишіть у коментарях.